Всім hello, я вирішила зняти влог з мого дня. Зараз одинадцять сорок один. Я тільки встала і мені дуже сильно ріже очі. <laughs> Світло. Коротше, я не встигла я ще толком проснутися і вже йду в бедронку. Як вам наш декор різдвяний? Я рахую, це дуже круто. Коротше, вдягаюсь, збираюсь, йду в бедронку по рис, лаваш і сир. Буде в мене мій самий любимий сніданок. Я вам розкажу, який. Швиденький unpacking моїх покупок. Рис, лаваш, тортіла wraps. Дуже смачно, дуже всім рекомендую. Сир. Отакий. І помідорки. Вот так. Поки в мене вариться рис, в мене швидкий skincare. І е, піду помиюсь, <laughs> помию голову, бо вже така трохи жирна. І хочу сьогодні зробити якусь укладочку на фен браш. Взагалі в мене на моєму волоссі укладка взагалі не тримається. Тільки якщо така якась, типу, професійна в салоні зроблять і лаком закріплять, то тоді тримається. Так взагалі ні. У мене від природи супер рівне волосся. Отак.
І так, я вже поставила жаритись конвертик, і в мене вже зварився рис, тому зараз будемо його заправляти. Як я заправляю? Я даю чуть оцту, чуть цукру і чуть солі. Мене цьому навчила моя сестра. Отак. І не забуваємо додати якийсь овоч. У мене це зазвичай помідор просто і все. З помідором мені дуже смакує. Отакий сніданок обід у мене получився. У мене ще закипає чайник на чай. Вот, і якось в мене, хотіла ще сказати, що в мене якось в анонімних запитаннях запитали, яку їжу я готова їсти кожен день. І це то, що я готова їсти кожен день. Ці конвертики з сиром, з рисом, з помідором, боже, це так смачно, це просто вау. Всім рекомендую попробувати. Смачного мені, смачного вам і до зустрічі! В общем, я вже давненько поїла, подернула все bueno, і мені стало погано. Від того, що в мене піднявся цукор, я себе прям почуваю. І це взагалі не круто. Це ужасно. В общем, висновок: не їсти солодкого. А, і ще я вже встигла чуть підсушитись, і зараз іду прибирати в шафі свої речі. А то там вже срач такий, що неможливо щось знайти. І так, я не говорила, але я сьогодні йду в бібліотеку і починаю вже якраз збиратися. Хотіла перше вдягнутися, тоді е, все далі робити, але там мама в коридорі, тому перше я підкручу вії і підмалюю брову. <laughs> Отак. Просто не питайте, для чого я так багато підкручую.
І так, сьогодні мій аутфіт буде складатись з таких джинсів і мого нового червоного топіка. Вдягаю носки білі. Вот. І так, рубрика «Ми слухаємо, але не осуджуємо». Не забуваємо про hot woman момент, как бы, тоже. І так, рубрика «Ми слухаємо, але не осуджуємо». Я можу носити одні носки тижнями, і мені буде абсолютно нормально. Отак. Це навіть не рубрика «Слухаємо і не осуджуємо». Це рубрика... Ні, це не рубрика, це... Це старий дід vibe style. Старий дід style, отак. І той самий червоний топ. Отакий приблизно сьогодні вайб. Трошки мого аутфіту. Мені тепер точно треба якісь червоні прикраси. У мене, до речі, є червоне кольцо, зараз я вам покажу. У мене є ось таке червоне колечко з бісеру. Мені його сплела моя сестра. І мені дуже подобається, коли кольця от іменно на оцій частині пальця. Це дуже гарно. Мені це... Мене прям вау! Просто вау! Це дуже естетично, це дуже гарно і вообще. Короче, я вже йду в бібліотеку. Ну, як іду, я вже доходжу. Вот, мене привезли, все суперсько, все класно. Я вже їду додому. Ми вже всі їдемо додому. Мама з Айкою до мене прийшли. Я, на жаль, не поробила уроки, тому що я не змогла зайти в Оптиму. Вот, але все рівно дуже класно почитала, посиділа точніше, бо я не читала, бо скачала погану книжку. Вот, такий трошки невдалий у мене сьогодні похід в бібліотеку, але все рівно дуже класно посиділа. Посиділи ми в новому місці, в читальні. Вот, я, на жаль, не зняла, бо там було трошки багато людей, але, можливо, на наступний раз вам покажу.
Всім ще раз привітики! Хочу підвести чуть-чуть ітоги мого дня. Ми тільки що під кінець дня були в залі, дуже класно позаймались, мені було трошечки лень, але загалом пройшло все дуже добре. Вот. Сьогодні був активний день, в мене був список планів на день, і, здається, тільки два з них я не виконала. Вот він, можете подивитись. В бібліотеку пішла, голову помила. Що там ще було? Я тільки не почистила барабани і не почала читати книжку, тому що я скачала дивний формат, і там е, пів тексту було обрізано, тому я не почала читати. Вот. І що ще? Мені сподобалась моя сьогодні творча атмосфера, я знімала, підбирала кадр. Е, вот, можливо, не дуже гарно получилось, але то таке. Фіг з ним. Вот. Мені все подобається. Мені сподобалася, в общем, моя сьогодні е, творча атмосфера. Мені сподобалось знімати влог. Вот, це мій такий перший серйозний влог, до якого я реально серйозно поставилась і яким я реально так серйозно займаюсь. Вот. Зараз буду монтувати його і дивитись екранізацію тривожних людей. От якраз зараз про це і поговоримо. Ну і чуть про тривожних людей Фредріка Бакмана. Я буквально вчора чи позавчора закінчила читати, і на початку мені було дуже тяжко. Дуже тяжко мені йшло, тому що було дуже багато всякого накидано, багато інформації, багато чого розкривається, якісь нові подробиці, щось взагалі нічого не понятно було, що там, як, до чого. Але вже з середини книги, ближче до середини книги, я більше, більше втягнулась і мені стало набагато цікавіше читати. Вже, як би, знайшлася якась точка стабільності і було все зрозуміло. Вже оце от непонятне розкривання непонятних речей зупинилось чуть-чуть. І це дуже класно. Що хочу ще сказати? Дуже багато персонажів з своїми приколюхами в голові. Це все описується. Ну, теми повноцінно не розкриті, так що все нормально, там нічого тяжкого супер-пупер немає. Дуже багато тяжких персонажів. Вони не прям такі супер-пупер тяжкі з якимись там супер-пупер отклоненнями. Для мене тяжкість в персонажах — це коли вони ведуть себе як... Для мене тяжкість в персонажах — це коли вони спорять без перестанку, пробують щось доказати, щось комусь, коротше, навішують. Це от все мене дуже сильно роздражає. І тут якраз було багато таких персонажів. Через це мені було не дуже комфортно читати, але це терпимо, це терпимо. А вже ближче до кінця вони трохи врівноважуються і, і починають себе вести нормально. А персонаж, який мені дуже сильно сподобався, це Естель.
Це бабуля вже, я не знаю скільки років, напевно, дев'яносто, вісімдесят. Ну, коротше, десь так, вона вже така досить старенька, вона супер класна, мені дуже сподобалась. Мені дуже сподобалась історія її кохання, історія її роману, тому що це по факту не був роман, але для неї це роман. Вот. Дуже класний персонаж, хоч мене і чуть-чуть, знову ж таки, роздражала її надмірна доброта, тому що я все-таки вважаю, що все має бути в е, балансі, а тут в цих персонажах баланс трохи відходить від звичної норми. Отак я би сказала. Ще якось я в своєму телеграмі писала таку цитату, фразу, бо стокгольмським може бути синдром. Ще може бути синдром. І це була якраз таки цитата з цієї книжки, але я не дуже зрозуміла, до чого вона тут, тому що тут ні в кого не була залежність до своїх... <gasps> Я поняла. Якраз оця бабуля Естель, вона потім приютила людину, яка їх взяла в заручники. Вот в кого з стокгольмським синдром. Пам-пам-пам. Як я вже сказала, дуже багато персонажів зі своїми тараканами в голові, і я би сказала, що ця книжка написана в психологічному напрямку, тому що дуже багато персон... дуже багато розказується про життя персонажів, з якими тяжкими ситуаціями їм довелось зіштовхнутися, як вони з цим справлялися, як вони з цим справляються, що вони відчувають. І це дуже круто. І як на мене, в персонажа на ім'я Зара це найкраще описується. В неї там була ситуація з листом. Ну, як це так сказати, без спойлерів, але так, щоб було понятно. В общем, сталася одна ситуація з людиною. Та людина написала тій Зарі лист, і та Зара десять років не відкривала лист, тому що думала, що вона винувата в тому, що сталося з тою людиною. І е, якраз на, цьо, на фоні цього листа і розвивається її сюжетна лінія в психологічному напрямку. І, як на мене, в неї ідеально це описується, як вона не могла е, його відкрити, як їй було страшно, як в неї починались панічні атаки, як в неї починався стрес, як вона пробувала від цього втікти. Просто ідеально описується. Зара ще ходила на постійній основі на прийоми до психолога якраз таки через той лист, який вона носила десять років в своїй сумці. І навіть на прийомі психолога вона абсолютно ніяк не розкривалась. Вона втікала в рахування вікон в інших будинках напроти. Вона переводила постійно тему, тобто взагалі ніяк вона тему за лист не затрогувала, хоча вона заради того туди і прийшла. І це дуже добре описується. От настільки тяжко людям може бути і як важливо з цим працювати. І, як на мене, тут дуже глибоко показана Сторона пріоритетів людей. От, наприклад, була там ситуація, їх взяли в заручники, а вони спорили, кому дістанеться квартира. Тобто стояв грабіжник з пістолетом, а вони всі спорили, кому достанеться квартира. Sorry? Або ще ситуація в банку, коли грабіжник прийшов грабити банк, там була, я не пам'ятаю, хто вона, коротше, якась там дівка Лону її звали. І вона почала дзвонити в поліцію, говорити, що грабують банк, грабують банк, а поліція їй говорить: так ваш без, так ваш ж безготівковий банк, яка, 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 яке, яке граблять, грабують. І вони почали спорити, яке грабують, яке грабують. А, а блядь, грабують банк, а вони спорять, що не можуть грабувати безготівковий банк. What the fuck? Одним словом, дуже багато глибоких тем, дуже багато глибоких цитат, дуже багато глибоких персонажів, точніше, не навіть не самих персонажів, а їхніх психологічних блоків. Ну, наскільки вони мають на них вплив сильний, наскільки на них має вплив сильний їх травмуючі ситуації, які стались давним-давно в минулому. І це все досі їх гложить. І от якраз кінець книжки про те, як важливо, взагалі вся книжка про те, як важливо від цього відходити, як важливо позбавлятися всього, від всього, що вас турбує, від того, що ви не можете вимовити словами. В цій книжці в мене двісті сімдесят сім виділених слів, виділених цитат. Офігеть! Я навіть сама не думала, що буде так багато, гляньте. От, це все у мене виділено. Прикидайте собі. Ну, зараз, може, щось вам прочитаю. Я, я зазвичай виділяю ще такі смішні моменти, які мене розсмішили. От, наприклад, тут був момент, де Ру говорить, що вона навіть не може вирішити, чи їй купувати яйця. І в мене це виділено. Ну, реально, дуже смішно. От, наприклад, що в мене тут е, виділено померти, ото була би справді велика пригода. Пригода, може, для тих, хто помирає, думала собі Естель, а не для того, хто залишається. Отак. Це дуже глибока, чутка і важлива книга з важливими реально темами. На що готові піти люди заради того, щоб врятувати свою сім'ю, врятувати себе, заплатити за квартиру шість тисяч п'ятсот крон. Якщо прочитаєте, зрозумієте, до чого це. Вот. І це дійсно дуже круто. Це, це вау. Це просто вау. Кожен поворот подій – це просто отак. Розумієте? Кожен поворіт, кожен поворіт, кожен поворот подій – це що? От реально таке лице в мене і було, коли я коли розкривались нові подробиці. Не можу говорити які, тому що це буде прямий спойлер. Прямой спойлер. Дальше смысла смотреть нет, зритель встает и уходит. Новый прикол в ТикТоке.
Вот, що ще? Що ще? І от що ще. Під час читання я подумала, що я би дуже хотіла побачити екранізацію цієї книжки. І потім я зайшла в Google, пишу «Тривожні люди», а мені випадає екранізація. Вже цю книжку екранізували. Ви собі уявляєте, я тільки подумала, що там треба екранізація, що я би хотіла побачити екранізацію, а вона вже екранізована. Буду зараз дивитись і оцінювати книжку з фільмом. Вот. Дивитись, що, що де, як пропустили. Тому що в книжці все описувалось дуже детально, вся квартира описувалась дуже детально, персонажі описувались детально. І мені б дуже хотілося б побачити це все детальне в фільмі. Інакше, ну... О, це не фільм, це серіал! Один сезон, шість серій. Офігеть! Офігеть! Дуже круто. Е, свою думку на рахунок серіалу я потім вам розкажу.